Ну що, привіт, мої любі, рада вітати вас на YouTube-каналі, і сьогодні у нас нове відео. І сьогодні ми з вами будемо говорити, в чому секрет успіху, успішного успіху, взагалі, чи можна продавати через цю модель продаж. Що я вам хочу сказати, що є різні стратегії продаж на ринку. І продажа через бажання, потреби людей, вона має право існувати. Є же тригер на розкіш, на багатство, да? Все таке красиве життя. І це абсолютно нормально. Ну що, мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-шкіл і бізнесів. В мене є своє навчання з маркетингу, де SMM-таргетологи і маркетологи, околомаркетинг спеціалісти підвищують свою кваліфікацію. Детально є вся інформація під цим відео. А ми з вами розбираємося, чи можна продавати через успішний успіх. І я знаю, що є люди на ринку, які кажуть: фу, да ви задовбали своїм успішним успіхом, яхти, машини, та це все неправда, ви просто інфоцигані, ви забираєте гроші у людей, ви їх обманюєте. Є люди, які кажуть, мене така аудиторія мотивує, я коли підписуюсь на такий-то блог, я просто офігіваю, наскільки раз можна так жити. Да, тобто я маркетолог, я проводжу на ринку постійно кастдеви, я спілкуюся з різними цільовими аудиторіями, і в мене є головне питання в кастдевах. Як ви вибираєте експерта, який контент вас тригерить, а який контент навпаки вам подобається, від якого вам хочеться просто, ну ви зрозуміли, да? І от хтось каже, що успішний успіх його бісить, а хтось каже, я нормально відношусь, я розумію, що прийти до такого успіху там за рік, за два, за три неможливо, але я розумію, що це реально, що людина пройшла великий шлях, мені навпаки цікаво, а що вона робила, да? Коли продають успішний успіх не так, що я вчора був бомжем, дрався з іншими бомжами за кусок хліба, а сьогодні я вже успішна. Коли люди показують свій шлях, скільки зайняло, які вони непопулярні рішення приймали, да, тому що гроші завжди лежать в непопулярних рішеннях, така людина мене не бісить. Да? Тобто ви повинні розуміти, що стратегія успішного успіху класно буде працювати в продажі професій. Да, там, де ми продаємо мамочкам в декреті, не тільки мамочкам в декреті, да, ми продаємо те, що ти будеш працювати з дому, в те, що в тебе будуть свої гроші, те, що ти будеш заробляти. Да? І от успішний успіх, він же може бути різний. Для когось це реально там яхти, сумка Гуччі, luxury життя, Дубай і прочі штуки. А для когось це вміння нормально заробляти, це проводити багато часу з дітьми, це водити їх на кружки, да, це забезпечувати себе. Да? Тобто і ця тема зараз популярна.
І успішний успіх як стратегія, вона може бути. Наприклад, я завжди приводжу приклад своїм учням Богдану Гончарук. Я обожнюю цього експерта, я ні в коєму случаї її не засуджую, не хейчу. Мені класно, я просто, ну, мені подобається це як мьод. Да? Так солодко, класно, круто продає через стратегію успішного успіху, фактично через вторинні потреби. І чому її стратегія така успішна? Не тому, що вона показує красиве життя. По-перше, в неї є багато трафіку. І так можна робити, да? Тому що коли експерт там з бюджетом $100 на місяць намагається продавати через успішний успіх, ні, не вийде. Там потрібно качати свою експертність, да? Щоб люди йшли на експертність. І я учням пояснюю, чому це так на навчанні. Да? А по факту, коли у експерта є вже кейси, нароботки, є артефакти, він сам є кейсом свого продукту, він може продавати через успішний успіх. І вам потрібно багато трафіку, не тільки на таргет, там, закупка реклами YouTube, блогерів, да, тобто багато <clears throat> працювати над впізнаваністю. І це є абсолютно нормальним. І мені дуже подобається, як продає Богдана. Ми одразу попадаємо в блог, і ми бачимо класну, круту, красиву, успішну жінку зі своїми цінностями, сім'я, створення капіталу, безпека, подорожі, там, час для себе, я наймаю працівників, я не готовлю, в мене є няні, я допомагаю дитячим домам, тобто я допомагаю людям там з різними, різними вадами. І це теж. Тобто ви розумієте, що ви не бісили людей, вам потрібно не просто показувати, о, в мене є сумка Гуччі, да? Вам потрібно ще додавати цінності, ваші особисті і ваші професійні цінності, які будуть перекликатися і міксуватися. І коли ви це показуєте, то стратегія успішного успіху, вона буде успішна. Я все-таки за те, коли люди реально не просто створюють ілюзію, картинку, а це і реальне їх життя. І якщо у людини є всі артефакти, підтвердження, вона дійсно успішна, чому це не можна транслювати? Ну чому? Хто сказав, що таке не можна робити? Звісно, коли у вас немає цих артефактів і підтверджень, то у вас виникає інша стратегія. Вам потрібно продавати через первинні потреби, вторинні потреби, через формування довіри до експертності, довіри до продукту, закриття заперечень. Тобто ви не можете пропустити етап експертності первинних потреб. Якщо у нас є ці артефакти, да, тобто успішності, то фактично ми можемо пропускати, але скажу вам от прям так по секрету, краще взагалі, коли всі етапи поєднуються, і коли розумієте, що ти класна, успішна людина, ти класний, успішний спеціаліст, також коли люди розуміють, що в тебе ти експерт в темі, да, і це прям дуже важлива думка, це от тут можемо ми спокійно підкріплювати. Ви повинні розуміти, що стратегія успішного успіху, вона може бути, особливо коли ви продаєте масові продукти, да, коли вам потрібно продавати на широку аудиторію, коли ви продаєте професію, коли ви продаєте життя людям, тобто ви людину з точки А переміщаєте в точку Б. І для людей, для аудиторії, для них є ключове – це гроші, це є фінансовий достаток. Да, наприклад, якщо ви це будете продавати <clears throat> людям, які вже там достатньо класні, круті підприємці, в них там особистий заробіток там 3-4 мільйона доларів, да, ну навіть там пускай 500 тисяч гривень, для них успішний успіх, він не буде ключовим прийняття рішення. Но якщо це аудиторія з достатком до 1000 доларів, то ви повинні розуміти, що це теж буде ключовою точкою, відправкою, яка допоможе їм продавати. Да? І це прям така важлива думка, яку ви повинні обов'язково зрозуміти, що стратегія «успішний успіх», вона може існувати, її через неї, ну, потрібно продавати, але ви повинні розуміти, як її правильно включити в контент, щоб це не бісило людей і не тригерило. Ну що, ми з вами розібрали цю тему і йдемо з вами далі.